Це просто шок, подивіться на це. Так, що я бачу це? Можливо, знаєте, новий завоз в гуманітарки, коли завозять, як туди люди поривають. Вони похожі на цих обезьян. Коли вони просто. Я бачив одне відео, коли двері в такій гуманітарці просто вирвали, того що хотіли перші зайти. Це просто жесть. Можна ще порівняти це, коли дають дітям кульок з конфетами і вони всі його розтаскують. Або новий торт якийсь, є свято якесь і торт розбирають. Або коли ти продаєш машину по шаровій ціні, і всі бариги тобі пишуть, дзвонять, не дають тобі покою. Це так само, як обезьяни нападають на ці банани. Ну або інша ситуація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви згадуєте смішні, кумедні, курйозні історії, похожі на цих обезьян, які хапають ці банани. Я не знаю, <laughs> мені просто цікаво, що ви напишете.